Звільняти потрібно не лише райони і населені пункти, а й наших героїв. І з цим закликом вже вкотре виступили в Запоріжжі та в інших містах України рідні військовополонених захисників Маріуполя і Азовсталі.
Невимовний біль і жодної звістки. Пекельні 4 місяці. Наразі у російському полоні перебуває близько 2,5 тисяч українських чоловіків та жінок, захисників Маріуполя та Азовсталі. Це азовці, прикордонники, морські піхотинці, медики, бійці Національної гвардії та інших підрозділів. Більше двох сотень полонених вдалося повернути додому. Проте так само чимало наших захисників залишаються у лапах ворога.
Коли вони виходили, і хто міг, у кого була змога, вони передавали і казали: не дайте за нас забути, бо вони знали, на що вони йдуть, але знали, завдяки чому вони йдуть і заради чого вони йдуть. За того спокою, за того, щоб отут, щоб ми ходили спокійно.
Матері та дружини військовополонених вкотре закликають українську владу та представників світової спільноти посприяти обміну бранців за допомогою мітингів, перформансів тощо.
На даний час є багато безвісті зниклих, багато людей, хто в полоні, але куди б ми не зверталися, відповідь одна – чекайте. Ми в надії те, що влада зверне на увагу на військовослужбовців 3029 і прийме до уваги, бо вони теж герої, які боронили місто Маріуполь і зараз знаходяться в дуже жахливих умовах.
Серед тих, кого чекають з нетерпінням вдома, і чоловік пані Ірини. Він військовослужбовець 56-ї мотопіхотної бригади. Знаходився у в'язниці в Оленівці після теракту, який влаштували росіяни. Про його долю Ірина нічого не знає.
Через знайомих, через окремих тоді знаходила я його фотографію знайшла, получається, на каналах Росії, получається, його фотографію знайшла, що він в полоні. Но підтвердженої інформації з тієї сторони немає.
Жінка не випускає з рук мобільного телефона, бо кожну хвилину чекає хоч на якусь звістку. Очікуваний дзвінок пролунав кілька днів тому для Ганни. Рідний голос повідомив, що росіяни врешті дали змогу зателефонувати. Встиг сказати головне, що живий та не поранений.
Він казав, що ну, схуд ще більше, тому що вже ребра видно. Тобто людина, яка важила 100 кілограм, зараз, дай Бог, щоб важила 70-60 хоча б.
Ось, тобто, що кажуть, що кормлять, але це каша, суп і щі, це увесь раціон.
Зараз жінки кажуть, триматися допомагає лише віра в те, що рідні будуть звільнені, та діти, які чекають на повернення своїх батьків. Українські військові захисники Азовсталі залишаються у російському полоні вже четвертий місяць.
Наші хлопці знаходилися на заводі «Азовмаш» з початку березня. Вони місяць тримали там оборону, потім були захоплені в полон. Ми розуміємо, чому це не коментувалося тоді, тому що не потрібно було висвітлювати інформацію, що 300 морських піхотинців без нічого знаходились на заводі. Ми розуміємо, що Маріуполь і завод був в кільці. Але ми зараз хочемо, щоб влада пам'ятала про наш батальйон. І ми також хочемо, щоб їх повернули додому. Тому ми требуємо, щоб в обмінах був 501 батальйон.
Наразі ведуться перемовини про обмін всіх на всіх. Про це повідомив генерал-майор Кирило Буданов на зустрічі з представниками родин захисників у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Україна продовжує працювати над обміном полонених. Ця робота ніколи не припиняється. Обмін 21 вересня відкриває нові можливості для нас, підкреслив Буданов. І вже по обіді наступного дня відбувся черговий обмін. Додому повернулися чотири морпіхи та двоє цивільних. Лише цього місяця вдалося повернути 235 наших людей. Тож з нетерпінням чекаємо на повернення всіх захисників та захисниць.